Урочисто сатанівчани прямують до пункту призначення. Попереду всіх діти несуть прапори України. Вступна частина від ведучих і урочисту місію підняття прапора доручають виконати сину Героя України, який віддав за державу своє життя.
Я горжуся тим, що я є сином Героя України.
Жовто-блакитний стяг піднято на висоту 35 метрів. Над рівнем моря ця точка має висоту 363 метри.
Визначили точка, яка сама вища по Городоцькому районі, по нашій громаді. Тобто з верхньої частини точки видно, каже, частину Тернопільської області, частину Волочиського, Городоцького. Я думаю, може, і Чемеровецький район.
До слова, голова Сатанівської громади Альберт Цупков зауважив, що перший прапор незалежної України замайорів саме у Сатанові на трубі цукрового заводу 1 травня 1991 року. А сьогодні прапор для сатанівчан – це перемога, наше майбутнє і символ наших захисників.
І ті воїни, які захищають нас там на сході, вони віддають все за нашу незалежність, нашу батьківщину, щоб ми жили і знали, що мир в нас на Україні.
Для мене прапор – це перемога, це наше майбутнє, коли ми його піднімаємо, хлопці йдуть в бій. Прапор – це для нас все. Мирного неба – це саме-саме головне, і щоб наше таке покоління не знали, що таке війна.